Ми приїхали до Львова в форум. Хочу вам показати, яка тут гарна стоянка підземна. І для інвалідів зроблено великі широкі місця, щоб вони могли коляскою під'їхати своїми всякими транспортними засобами. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна. Чекаю маму і підемо в форум гуляти в магазин. Пішли ми в магазин Лего іграшок. І Вільям тут губиться. Вільям, тут гарно? <laughs>
Давай, поїж, поїж.
Для тих сушів дали ось такі рукавички. Оце сервіс, оце я розумію. А я вже одну з'їла, я ж тоді побачила, що в мене тут є рукавички. Коротше, я вам кажу, Львів – це сила. Оце ми, мабуть, з собою заберемо, бо не даємо, а мамі дуже смачно. Мам, вам смачно?
Да.
Ай, смакота, клас.
Якби не Юля, то б не їла. Пішла би отам, де всі.
Та, а я маму хотіла чимось таким незвичним нагодувати. А мама каже, хочу гречку з салат. Яка гречка з салатом? Хай мама кускус гамає. Ну, оце дуже класна штука, правда, мам? Оце суші. Треба буде собі на другий раз ще взяти.
Мама, подивіться, як він бігає тут.
Oh. Okay.
Ну що, сподобалось, синок?
Що?
Тобі сподобалось?
Що?
Давай, віддамо тьоті, ми ще колись прийдемо сюди. Давай тьоті браслет віддаємо. Так, Вільям вирішив даремно в селі не сидіти без діла, помагає поливати травичку, поки дідусь її сіє ось там, біля, де закінчується бруківка, по краям. Вільям, ти дуже хороший мамин хлопчик, господар. Він вже багато говорить українською, це так приємно. Вільям, кажи, мама, я тебе люблю.
Mama, where's the
<laughs> Ти допомагаєш дідусю?
I'm turn over.
Стільки свободи дитини є. Де він таке в Америці має? А тут вийшов собі, бігає по травичці, там на качельки, поїв чіпсики. <laughs> Чуть-чуть не було. Поливає квіточки. Іди розочки бабусі, чуєш, синочок? Підлий бабусі розочки, бабуся буде тобі дуже вдячна. Іди розочки підлий, квіточки. Бачиш червоні квіточки? Ось там червоні квіточки, бачиш, підлий бабусі.
He there.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
He come
О, все, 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 стоп. Вільям, стоп. Молодець, іди другу підливай.
Tony beat and me.
Та, та, іди.
I to the house.
Та, тяни шнурок.
I don't want to go out down.
Синочок, тяни шнурок далі, він довгий, іди далі.
I want to go out down.
Так, іди.
Down.
Ану, підніми котика, який котик великий. Вільям, підніми цього котика, покажи. Ану, давай.
He went down.
Кажи, підніми котика. Підніми, він такий важкий, давай. Давай, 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 давай.
I can't do it.
Ти не можеш підняти?
Yeah. Wish I could walk.
Так, всім ще раз добрий ранок, добрий вічір, добрий вечір. Як то кажуть, не знати в кого який день. Я червона, як буряк, бо я надувала басейн, як ви бачили. А не питайте, чому так. Це довга історія. Я не, не могла знайти, бо це ж не, мія, не моя хата, тата нема. Я не могла знайти, а, як правильно оцю шурупку десь, щоб втикнути в цю басейн. Коротше, це не важно, я трошки ротом надула, трошки так, мама вже мені допомогла. Зараз я буду готувати грибочків, підливочку, мама дала замовлення. Мама робить борщик. І що ми ще будемо робити? Я зараз буду їсти смачнющий капусняк від Handmade мамі. І Вільям піде трошки в басейн, щоб він нагрівся. Жара просто капець, я вже не можу. То вам не Америка, але тут так гарно, тут так класно. З самого ранку відкрив очі вже на свіжому повітрі. Так, треба привести себе в порядок чуть-чуть. Голову дуже пече, знайшла якусь кепку. Та й таке. Так, і ще забула сказати, що у нас будуть сьогодні голубці з картоплі. А це смакота, смакотень. Знаєте, як почитала ці всі коментарі, я просто в захваті, що стільки людей мене підтримують і пишуть мені гарні побажання не звертати на погані коментарі. Вас настільки багато, просто всім ставлю сердечко, обіймаю, дякую, що ви бачите в цьому якийсь, якийсь позитив чи добро і що вам подобається. Сьогодні прочитала цікавий коментар, що я на Западній Україні не чувствую, як йде війна. Дорогенька, особисто тобі говорю. Я приїхала на Західну Україну, бо тут мої батьки. В Сумах живе моя сестра, в Києві живе моя сестра. Але я не бачу потреби туди їхати, як вони можуть приїхати сюди. Для чого мені вести своїх двох маленьких дітей під обстріли? Це якось нерозумно, мені здається, з вашої сторони. Таке писати і бажати мені щось пережити, щоб в дітей була якась травма. Я вам всім співчуваю і мені дуже шкода. До речі, їздила я в магазин тут, в Юск у Львові. А це щось таке, як нашої IKEA в Штатах. І купила таку мамі гарну прозору клейоночку з такими квіточками, бо в неї тут гарний дерев'яний стіл. Ми робили тут вареники, і шкода буде, якщо тут воно зіпсується столик. Ось така краса в нас вийшла. Можливо, я думаю його обрізати. Ми з мамою так думаємо. Взяла півтора. Не знаю. Побачу. Хочу буду зараз грибочків робити. Тут мама огірочки. Короче, робота кипить. Нам принесли сусіди гарної капусти. Мама вже зробила на голубці. А яка гарна, мам, правда? Наша щось потріскала трошки.
Моє рання, моє інший сорт.
А.
А то вже середня.
Знаєш, які тут добрі люди. Сусіди зразу треба, принесли. Кажуть, немає сто гривень, я по-українськи, а май одного нормального друга.
Mom!
Що? Я тільки що мішала.
This is my face.
Вільям хоче вже в басейн. Ну, пробуй водичку ножкою, іди, ходи попробуємо. Давай, пробуй ножкою. Я налила мало, щоб йому не було холодно. О, ще холодно, синочок. Треба ще чуть-чуть і зараз буде гаряча. Добре?
No. No, that's it.
Ну, вона буде тепленька. Це мама цибульку вже з городу принесла. Ось так вона у нас висихає. І я вже одну собі взяла, буду зараз їсти з капуснячком. Краса. Так, розпаковочка. Тато приїхав, привіз продукти. Подивіться, які тут українські класні продукти. Тато купив. Мисливські ковбаски, твердий сир з дирочками. Ще ковбаска. Дивіться, пише Україна. Та що ви? Сметана. До речі, сметана таку президент класна дуже.
П'ять з половиною тисяч обійшлося.
Яготинська. Так, ще один сирочок.
Так, капець. То поміняли, то поміняли, ну, а Тойота виносила мене біля семи.
Соус кисло-солодкий. Гриби. Так, це що? Тато щось купив. Знову якийсь творожок якийсь.
Так, так.
Так, французький соус.
Я, я йду митися.
Булочки. Так, є трубочки з яблуком. Це булочки. Ось такий чорний хлібчик. Так, ще один хлібчик, ще гарячий. Сир. Ще один хліб. Боржомі. Молоко, соєвий соус, сметанка і квас. Білий квас. І ще там є ось такий. Так, це було вже на столі. Прийшли ми знову на малинку, взяли стаканчики.
Mom, tell the Colorado do this.
Та це кола, бабуся щось посадила. Я не знаю, що там.
Mom, Colorado Coke and candy to put it up and do really high.
А, там роза якась, чи що це, не знаю. Так, виглядає на це. Так, і там ще ми ожину маємо позбирати.
I turned it off marshmallow side.
Blackberry. Вільям, тримай стаканчик, синок. Давай.
Okay.
А мама буде рвати. Домовились? Давай. Або ти вмієш чорні, тільки чорні, синок.
Yeah.
Тільки чорні рвемо.
Yeah.
Так. Отакі чорні рвемо. Угу.
Another one.
Небагато муравів чогось мають. Оп. Молодець.
Uh oh.
А мама тобі допоможе. Давай.
Do my face.
Давай, давай, тяни, тяни.
Do my face.
Я зараз помию ручку, бери. Вільям. Давай. О, бачиш, вона, напевно.
Go put out there, put out there.
Вона якась зіпсута, синочок, вона погана. Зараз я ще зірву. Добре.
I want it.
Тримай.
Another one.
Давай, рви. Угу. Молодець.
What?
The phone. Really?
Така велика.
What the fuck wrong?
Тримай.
Okay.
Це бабусі треба віднести, вона хотіла дуже.